Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А якщо у нас з'явиться нова няня, то з нею буде те саме, що і з іншими. Так і буде.
І ми господарі цього дому, і ніхто нам не потрібен.
Та я ту няню, як схочу, розкручу, та як кину. Нам ніхто не потрібен, окрім нашої мами. Я до мами хочу. У нас є тато, і нам цього достатньо.
Вам потрібна няня Марі.
Ніяких нянь більше не буде у цьому будинку. Няня не замінить маму. Та вона просто не впорається з нами. Буде вона бідною, та няня, якщо переступить поріг нашого будинку.
Вам потрібна няня Марі.
Та як би її не звали, хоч королева Англії, ми їй не по силам.
Чуєте нас, няні? Ми не ваші! Гайда на гору! Гайда! Гайда! Пусті!
Пустіть.
Няню викликали?
Не викликали, але вона нам потрібна.
То не викликали чи потрібна? Я люблю чіткі вислови думок.
Так, потрібна. Але мені вас шкода.
А мені шкода, що я не з'явилась тут раніше. Але справи, справи, справи.
Якщо не боїтесь, заходьте.
Отже, вам потрібна няня Марі? На рахунок 3 ви припините бешкетувати і все тут поприбираєте.
Ви це чули? На рахунок 3.
А може 33? Так буде веселіше.
Мене не зупинити навіть на рахунок 3333. Я теж в азарті. Не смійте мені заважати.
З часом ви зрозумієте, що я двічі не повторюю.
А мама завжди говорила, що любить нас. Любить нас! Я навіть не уявляю, що станеться, коли пролунає 3. Це ще що? Я так швидко не можу.
Це вже не ми бешкетуємо, а ви?
Вам достатньо попросити, і я це припиню.
Просити няню? Та ні за що. Ну добре, добре, зупиніться, будь ласка. Я прошу, зупиніть, будь ласка. Хоч і не хочу цього, але і я скажу. Зупиніть, будь ласка. Зупиніть, будь ласка.
Не всі.
Глеб, то скажи вже, бо мене зараз розірве. Зроби це, будь ласка. Глеб, наше життя у твоїх руках. Я вже не можу.
3. А тепер генеральне прибирання.
Що?
Як вона так зробила? Ми ж не хотіли цього. Не хотіла, але поприбирала. Це все її палиця. Її потрібно остерігатись. Дійсно, а то вона як гепне нею по підлозі.
Так, і не зрозуміло, чим це все закінчиться.
Ну, ми вже у ліжках, то гадаю, вона до нас не завітає. Хіба що змусить нас спати.
Але ми вже і так вляглися.
Ні, вона захоче, щоб ми заснули за її наказом. Та вона наших імен навіть не знає. У мене є прикольна ідея.
Я так розумію, ви не спите, тому що ми з вами не познайомились. Вірно?
То ми вже знаємо, що ви няня Марі.
Ну що ж, будемо знайомі? Я Ніколо Пукало.
Привіт!
А я Маргарита Шмаркля. <laughs> А я Ерет Гавкало. Тоді я Петро П. Неї Сатропе. Тоді я Маруся Карапуся. Приємно познайомитись.
Ось і познайомились. А тепер, дітки, мої правила. Я буду з вами доти, доки буду вам потрібна. А як стану непотрібною, я піду. Як би ви мене не благали залишитись. А зараз час спадки. І це не обговорюється. Доброї ночі, Тетянко. Доброї ночі, Вероніко. Доброї ночі, Глеб. Доброї ночі, Сашко. Доброї ночі, Стефанія. Доброї ночі, Олександра.
Як це у вас так виходить? Ви чарівниця?
Мій принцип – ніяких чар. Я маю диплом Луцького педагогічного коледжу як психолог та педагог.
Луцького педагогічного?
Так, це вам не якийсь там Гарвард.
Тоді я спокійна за наших дітей.
Я відчуваю, що вони завтра готують мені якийсь сюрприз. Мені знадобиться ваша допомога.
Я завжди до ваших послуг.
Ну що ж, діємо, як домовлялися.
А раптом вона наступить своєю палицею.
І що, ми перестанемо бути хворими? Я така хвора, що мене не вилікує навіть чарівник. І я дуже хвора, навіть не намагайтесь мене врятувати. А я просто помираю. Прощавайте.
Як я бачу, з ліжок ніхто не збирається вставати. Про ранкове вмивання, зарядку і сніданок і мова не йде.
Та яке вмивання? Я вмиваюсь потом від температури.
А зарядка то взагалі не для нашого стану. У мене ноги відібрало, я, мабуть, більше ніколи не встану. Хіба що сніданок і то, якщо нам принесуть його у ліжко.
Може, щось смачненьке нас врятує?
Хоча шансів так мало.
Я вірю, що ви справді хворі.
Добре, ми пожартували. А тепер всі хутком встаємо снідати.
Що сталося? Я дійсно не можу встати.
І мене тіло геть не слухається. Врятуйте, дайте якусь пігулку. І мені мікстуру якусь. І мені будь-яку, аби допомогла. І мені мікстуру. Якщо це ваші жарти, то вони недоречні.
Мікстуру говорите? Будь-яку, щоб допомогла?
Так!
Фу, яка гидота! Я в житті такого не куштувала.
Фу, невже ця жаб'яча юшка мене врятує?
Та це просто отрута, вони хочуть нас позбутися. Та я навіть нюхати це не можу. Фу, ще жодна няня нас такою огидою не годувала. Нехай тільки воно не допоможе. Вау, твоє обличчя. Вау, твоє теж.
Отже, ви вже не хворі. А це значить, що я вам уже не потрібна.
Ні, це не так. Ми вже звикли до вас.
І ви не можете залишити нас так просто. Ви найтерплячіша няня з усіх, які у нас були.
Але ж я попереджала вас про мої правила, що я піду від вас, навіть якщо ви будете просити.
Якщо хочете, ми не будемо просити, тільки не йдіть.
Ми будемо слухняними. Будь ласка, не йдіть.
Ми будемо робити все, що ви скажете.
А хіба слухняні діти не повинні це робити без няні?
Можна і без няні, але з вами так класно.
Ось і спробуйте.
Невже вона ніколи не повернеться? Вона ж казала, в неї свої правила. Але ж ми змінились. Невже погано бути нянею вихованих дітей? Може, вона вважає, що вихованим дітям няня не потрібна? Вона ж казала, в неї свої правила.
Тоді я здогадуюсь, як її повернути.
Гадаю, ти думаєш про те ж саме, що і я. Гайда бешкетувати на кухні!